Любі наші викладачі, студентське самоврядування Кам'янського фахового медичного коледжу від щирого серця вітає вас з Днем працівника освіти.
Щиро дякуємо вам за вашу шановану та важку працю, за наші знання та майбутні досягнення.
Ваша праця – це вміння дарувати тепло свого серця молодому поколінню.
Хочемо побажати впевненості та міцних сил у справі.
Нехай ваша любов до життя та своєї роботи буде без меж.
Бажаємо вам терпіння, натхнення та наснаги.
Нехай бажання творити добро буде нескінченним.
Любові, миру та злагоди.
І нехай ваші студенти будуть спроможними на великі перемоги.
Нехай збуваються найзаповітніші мрії.
Вірте у себе і пишайтесь кожним своїм студентом.
Нехай ваша праця проходить легко і натхненно. Здоров'я, любові, достатку і всіх життєвих благ. Зі святом вас, дорогі наші викладачі!